Біологія і екологія 10 клас. Урок 16. Справжні тварини. Найбільш інформативними для науковців щодо визначення місця справжніх тварин у системі еукаріотів виявилися цитологічні критерії: кількість і розташування джгутиків, форма мітохондріальних крист. У сучасній системі органічного світу для справжніх тварин визначили місце в групі задньоджгутикові. Ця назва означає заднє розташування джгутика в рухомій клітині, тоді як інші еукаріоти здебільшого мають передній джгутик. Мітохондрії еукаріотів належать до найбільш консервативних органел, особливості яких не змінюються в ході адаптивної еволюції. Тому будова мітохондрій вказує на походження певної еукаріотичної групи надійніше, ніж анатомічні чи фізіологічні ознаки. У справжніх тварин мітохондрії мають пластинчасті крести. Хлоропластів у всіх справжніх тварин немає, але в окремих видів поширений симбіоз з водоростями і ціанобактеріями, завдяки чому ці істоти можуть повністю відмовитись від гетеротрофного живлення. Але у переважної більшості справжніх тварин живлення хемогетеротрофне, наявне активне переміщення у просторі. Окрім того, для справжніх тварин характерні обмежений ріст, подразливість у формі рефлексів, відсутність клітинної оболонки, запасання глікогену, наявність зародкових листків, стадій бластули і гаструли в зародковому розвитку. Усі види тварин об'єднано у царство справжні тварини. У межах цього царства найчастіше виокремлюють три підгрупи – філастерії, комірцеві джгутикові та багатоклітинні тварини. Вважається, що предками справжніх тварин були одноядерні амеби з тонкими нерозгалуженими псевдоніжками. На сьогодні відкрито й описано два сучасні види, які дають науковцям інформацію про природу одноклітинних предків тварин. Сучасних представників цієї групи об'єднують у підцарство філастерії, а конкретними представниками є міністерія та капсоспора. Багатоклітинні тварини походять від колоніальних джгутикових, а їхні найближчі відомі родичі – комірцеві джгутиконосці. Тих істот, яких раніше називали найпростішими, сьогодні виведено із складу царства справжні тварини. За подібність до тварин їх ще називають твариноподібними організмами. Але у філогенетичних системах вони належать до різних груп і мають різне походження.